Індивідуальні аптечки для військових шиють та збирають волонтери «Соборного хабу» у Прилуках. Цією справою займаються з перших днів повномасштабної війни. Цікавимося, що першочергово кладуть до сумок першої медичної допомоги та що слугує зразком. Ось це готова зібрана військова аптечка від американського виробника. Бджілки-волонтерки «Соборного хабу» самі збирають нічим не гірші, а то й кращі, та ще й при цьому мають колосальну економію коштів. Олена вже півтора роки збирає індивідуальні аптечки для бійців. На її рахунку вже сотні сформованих комплектів. Волонтерка каже, опанувала нову для себе справу, бо хотіла хоча б чимось бути корисною армії. В аптечках є все необхідне для домедичної допомоги – турнікети, бандажі, бинти, кровоспинні та протиопікові засоби.
Знеболюючі протизапальні засоби від температури, перев'язка, бінти, пластиря, рукавички і все саме необхідне, що можна надати при першій медичній допомозі.
Сумки-аптечки для бійців відшивають на місцевому швейному підприємстві. Навіть неозброєним оком видно, що вони нічим не поступаються якістю іноземним аналогам.
Я бачила аптечки натовські і я бачила наші. Наші не поступаються якістю, тобто вони такі самі. І всі, всі медикаменти, всі е, пластиря, всі, вся перев'язка у нас теж імпортного виробника.
Натхненник і засновник «Соборного хабу», настоятель собору Різдва Віталій Юрочко не натішиться бджілками-трудівницями, які роблять можливе і неможливе, аби допомогти нашим котикам.
Зараз пішов запит на аптечки. Благе діло, у нас є е, бджілочки, можемо так їх називати, які зібралися і сьогодні, в принципі, налаштовують це все діло. Так?
А за яким зразком наповнюються аптечки?
Зразок був установлений минулого року. Так? Тобто, скажімо, в нас є а-ля базова складова, там, як аналог натовської, хоча ми в якихось моментах її перевершуємо, в якихось моментах ми не дотягуємо. Тобто інклюзивна пов'язка, назофарингальна трубка і там якась спеціальна голка, я забув, як вона називається. Ми це кладемо в дуже обмежену кількість аптечок. Чому? Є дуже цікаве правило, правило користування аптечкою. Ти маєш в аптечці мати те, чим ти вмієш користуватися. Якщо ти не вмієш чимось користуватися, цього в тебе не має бути в аптечці, щоб не нашкодити.
Віталій Юрочко демонструє вже готову зібрану, якісну і добре укомплектовану аптечку.
Маємо ножиці, маємо турнікет сертифікований, в даному випадку це є Січ. Є Дніпро, і Дніпро два, і Січ. Український виробник, який є досить якісним аналогом американських, там, тих самих кетів або інших речей. Так, так, є багато перев'язки, трохи обезболки. Ну, це ще сирий варіант, але і це є, в даному випадку це є аптечка з трьома відділами, з трьома кишеньками. Дякую.
Е, Якісна річ, е, яку відшили за кошти добродіїв е, Костянтин Шитюк, е, Олег Авер'янов, е, прихожани храму, е, добродії нашого хабу.
Самі ж воїни дякують волонтерам за допомогу. Кажуть, така підтримка від людей надає їм сил триматися та бити ворога.